Головною скрепою росіян є велика перемога тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У Росії немає іншої події, яка б об'єднувала представників усіх етносів, релігій, верств та партій. Росіяни вважають винятковим внесок ес ер ес ер у розгром нацистської Німеччини, визнають спроможність Радянського Союзу перемогти нацистів самотужки, вірять у головну роль росіян серед інших народів Союзу, виправдовують злочини Сталіна і дуже підозріло ставляться до спроб глибше розібратися у складних і трагічних подіях Другої світової війни. Це й не дивно, адже часто героїчно-епічні подвиги виявляються звичайною вигадкою, як от історія про двадцять вісім панфіловців. Один з найвідоміших радянських міфів про Другу світову – подвиг двадцяти восьми панфіловців. За легендою, радянські солдати – росіяни, українці, казахи та киргизи – шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року неподалік від станції Дубосєкова під Москвою вступили у бій проти п'ятдесяти німецьких танків. Під час бою майже всі герої загинули, але ціною власного життя знищили вісімнадцять ворожих танків і сотні гітлерівців. Надихнув майбутніх героїв Радянського Союзу політрук Василій Клочков сакраментальним.
Братцы, велика Россия! Отступать некуда! Позади Москва!
Насправді ж, героїчний епос цілковито вигадали співробітники газети «Красная звезда». Усе почалося з поїздки кореспондента Каратєєва у штаб шістнадцятої армії, де байку йому переповів комісар восьмої гвардійської дивізії Єгоров. Сам він не бачив, але чув, що одна рота майже повністю полягла та німецькі танки не пропустила. Вже у Москві разом з редактором Коротєєв вирішує, що в роті було лише тридцять бійців, причому двоє – зрадники. У фінальній версії залишився один зрадник. Вирішили, що два забагато, а от кількість героїв не змінилася – двадцять вісім. Понад п'ятдесят ворожих танків рушили на рубежі, які утримували двадцять дев'ять радянських гвардійців із дивізії імені Панфілова. Слабкодухим виявився тільки один із двадцяти дев'яти. Тільки один підняв руки вгору. Кілька гвардійців одночасно, не змовляючись без команди, вистрілили в боягуза і зрадника.
Імена в статті не згадувались, лише історія про панфіловців, що ціною власного життя знищили вісімнадцять танків. Зрозуміло, що такий видатний подвиг не міг залишатися безіменним, і через два місяці в тій же «Красній звізді» вийшла ще одна стаття про двадцять вісім полеглих героїв. В ній вже були імена і дуже докладний опис бою. Атаку автоматників відбито. Понад сімдесят ворожих трупів валяються неподалік окопу. Обличчя втомлених бійців задимлені порохом. Люди щасливі, що гідно помірялися силами з ворогом, але не знають вони ще своєї долі, не відають, що головне попереду. Танки! двадцять броньованих чудовиськ рухаються до рубежу, що обороняється двадцятьма вісьмома гвардійцями. Бійці перезирнулися. На них очікував надто нерівний бій. Раптом вони почули знайомий голос. «Здорові були, герої!» До окопу добрався політрук роти Клочков. Того дня Клочков перший помітив напрямок руху танкової колони й поспішив в окоп. «Ну що, друзі, – сказав політрук бійцям, – двадцять танків, менше, ніж по одному на брата. Це не так багато!» Люди усміхнулися. Бій тривав понад чотири години. Уже чотирнадцять танків непорушно завмерли на полі бою. Уже вбитий сержант Добробабін, убитий боєць Шемякін, мертві Конкін, Шадрін, Тимофєєв і Трофімов. З запаленими очима Клочков поглянув на товаришів. «Тридцять танків, друзі», – сказав він бійцям. «Доведеться всім нам померти, мабуть. Велика Росія, а відступати нікуди. Позаду Москва». Усі обставини бою, переконували у статті, переповів у шпиталі перед смертю єдиний уцілілий червоноармієць Іван Натаров. двадцять вісім панфіловців посмертно отримали звання Героїв Радянського Союзу двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Обман розкрився через два роки після завершення війни. Івана Добробабіна, якого вважали загиблим героєм-панфіловцем, арештували за зраду. Виявилося, що під Дубосєково він дійсно воював, але ніяких подвигів не здійснював та після легкого поранення потрапив у полон. Німці навіть довірили йому посаду начальника поліції в селі Перекоп на Харківщині. Почали розбиратися, і слідчі з'ясували, що зі списку двадцяти восьми панфіловців вижили ще четверо – Іларіон Васильєв, Григорій Шемякін, Іван Шадрін і Данило Кужебергенов, який запевняв, що в тому бою взагалі не брав участі. Також з'ясувалося, звідки список взагалі взявся. За словами кореспондента «Звізди» Кривицького, коли він досліджував обставини бою під Дубосєково, імена полеглих героїв доручив з'ясувати командир полку Капров, а командир роти просто взяв навмання зі списку загиблих у той день випадкові прізвища бійців, які й стали згодом героями. Щоправда, Капров категорично заперечує свій внесок у міфотворення.
Ніякого бою двадцяти восьми панфіловців із німецькими танками поблизу роз'їзду Дубосєково шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року не було. Це суцільний вимисел. Того дня біля роз'їзду Дубосєково у складі другого батальйону з німецькими танками билася четверта рота і справді билася геройськи. З роти загинуло понад сто осіб, а не двадцять вісім, як про це писали в газетах. Ніхто з кореспондентів до мене не звертався тоді. Я нікому ніколи не говорив про бій двадцяти восьми панфіловців, та й не міг говорити, бо такого бою не було. Жодного політдонесення з цього приводу я не писав. Я не знаю, на підставі яких матеріалів писали в газетах, зокрема в «Красній звізді», про бій двадцяти восьми гвардійців із дивізії імені Панфілова. Окрім того, Івана Натарова, який нібито розповідав про подвиг Кривицькому, згідно з полковим політдонесенням, вбили за два дні до легендарного бою. Головна воєнна прокуратура ес ер ес ер у сорок восьмому році визнала історію про двадцять вісім панфіловців художньою вигадкою, але не сам факт важких боїв дивізії генерала Панфілова. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за часів Горбачовської перебудови Головна військова прокуратура ес ер ес ер повторно прийшла до висновку, що офіційна версія подвигу двадцяти восьми панфіловців – вигадка. Проте вона й досі підтримується російською владою. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року Державний архів Росії опублікував матеріали по фейку про двадцять вісім радянських самураїв. Причому нічого нового, окрім радянського розслідування, за словами директора архіву Сергія Мироненка, там не було.
Это результат расследования, которое вела э, главная военная прокуратура, угу. и которая пришла к однозначному выводу. Подвига двадцати восьми панфиловцев не было. Это выдумка, миф, созданный корреспондентами «Красной звезды».
Однак це не врятувало його від звільнення, хоч Мироненко керував архівом більше двадцяти років. А все через одного з ідеологів рашизму, самодура історика і міністра культури ер еф за сумісництвом Владіміра Мединського.
Спокойно, жьем танки.
двадцать восемь панфиловцев. Смотрите в кинотеатрах с двадцать четвёртого ноября.
Цей псевдоісторичний витвір курував особисто міністр, а публікація архівних спростувань співпала з прем'єрою. Щоправда, це не завадило Мединському від імені очолюваного ним Російського військово-історичного товариства нагородити режисера премією за вірність історичній правді. Всіх, хто не вірить у побрехеньку, Мединський назвав «мразями конченими», а в Кремлі міністра лихослова навіть похвалили, мовляв, застосував своє прекрасне володіння російською мовою, щоб відстояти історичну правду.
Эта легенда еще, как говорится, еще более основана на реальной истории, чем мы думали ранее.
У дві тисячі вісімнадцятому Мединський оприлюднив нові розсекречені документи, які нібито підтверджують історію з панфіловцями. Проте при уважному їх прочитанні стає зрозуміло, що першоджерелом усіх так званих нових фактів є всі ті ж художні фантазії журналістів «Красной звезды». Під час Другої світової війни були тисячі справжніх героїв, але багато з них досі залишаються невідомими росіянам. Архіви досі секретні, а дослідження більшості істориків не виходять за межі пропагандистських міфів. Адже розповідь про дійсних, а не вигаданих героїв неможлива без оприлюднення усієї правди. Воєнні злочини Сталіна, невиправдані втрати і гарматне м'ясо, доля мільйонів радянських військовополонених. От тільки цього ніколи не станеться, адже тоді рухнуть великі міфи про Велику Вітчизняну війну і велику перемогу. Окрім уявного статусу супернароду-переможця, росіянам вже не буде чим виправдовувати власне огидне насильство, жорстокість, людиноненависницьку ідеологію і практику щодо сусідніх держав і народів. І як у дзеркалі росіянам доведеться побачити хиже обличчя сучасного нацизму, себе самих. Тож і тримаються не лише путінська влада, але й переважна маса російського населення за давно спростовані міфи радянської пропаганди.